Я сьогодні попросила чоловіка, щоб він мені зробив підставки, затіняючі під мої вейгели. І ось він мені люб'язно це буде робити. Що він зробив, який матеріал ми купили, він вам зараз розповість. Поки немає роботи такої на городі, бо прийшов дощик, то ми вирішили цим зайнятися.
Купив швелірок двадцяточку. Шестиметровий, але порізали по 2 метри, буде якраз три зонти. Вирізав квадратики, ось щоб зверху не затікала вода. Поприварював по 2 метри довжиною, катанка шістерка. О. Теперечки будемо робити далі ось що. Трубочка надів, середня планочка ця, чи катанка, лишиться так, як і є.
Проволока.
Проволока. Проволока катанка зветься. А ці будемо вигинати отаково. Буде 6 штук, щоб равномірно був зонтик. Ось зараз це будемо і робити.
Давай буду тримати.
Та ні, якщо ти хочеш тримати, то ти одною рукою не втримаєш. Треба ставити підставку і ставити телефон.
Ага, ну давай зробимо так.
Стаєш ногами на оці дві.
Угу.
Крепко.
Угу.
А це такого і не даєш йому крутитися. Я буду тягнути сюди, а ти на себе тако, на себе. Не давати йому крутитися. А я буду гнути. Думаю, досить. Тепер ногою на ці дві.
Тепер на ці два.
То ось давай далі. Ось чуть-чуть. О, ось так. Так, тепер я буду гнути сюди, а ти навпаки. Пусти. Це
Що б ти без мене робив?
пиво пила.
Ага, ну да.
Ну, я думаю, таку буде.
Це не буде багато.
Зараз побачимо. Переходь на ту сторону.
Ага.
І тепер будеш вставати на одну.
Ага, добре. Ну, надівай проволоку.
Зараз, так. Я буду сюди, а ти навпаки. Або давай почнемо з тієї. А я...
Ну, давай.
Давай.
Всю плітку помиєш <laughs> штанами. Мені кажеться, треба ще буде приварювати, мені кажеться, ще.
Ще й мало. Приварювати ще?
Мені кажеться, сюди ще треба буде по одному. Ні?
Ти сказала на 6 робити. Воно ще по кругу вариться жорсткость. Так, робимо, там буде видно. Все, давай на цю сторону.
А це мені геть не треба, воно геть нічого не дає.
Ну, тому що ти просто держиш його, а не без не ступає спочатку. Не згину. Давай. Що, приварювати или гнуть дальше?
Ну, не знаю, мені кажеться, приварювати треба ще по одному.
Що надо було тоді 4 варити.
Ось така конструкція, бачите, виходить. Зараз покажу вам.
Мені кажеться, просто ще більше вигнуть і буде нормально. Так буде сильно багато.
Ну, що там виходить? Ось так.
Видно?
Угу. Ось так. Хоча ще більше вигнемо, щоб зекономити матеріал. Так, ось бачите, відстань між цими 98 сантиметрів.
Метр, не більше.
Да, 98 метрів, отак. Бачите? Ось між цими штучками. Ось так вийшло у нас. Ось так. А тепер буде чоловік ще приварювати далі.
Буде приварювати жорсткость. Тут того. І накрию по кругу. Два ребра жорсткості буде.
А тепер потрібно ще ось так дуги погнути. Бачите? Щоб було як зонтик. Ось так. Там трошки зараз я буду його підтримувати, а він буде згинати. Одною рукою, звичайно, тяжко. Зараз він вигне його гарненько. Я думаю, що цікаво вийде. Жінчина задумка, чоловікові <laughs> головна біль. Ось що у нас вийшло, друзі. Ось такий каркас получився, бачите? Ось такий каркас. Зонтик. Можна було б зробити його на більше. Тут ми поставили, бачите, тільки положи його, я зараз буду показувати.
Зробили на 6 оцих. Ось раз, два, три, чотири, п'ять, шість. 6 дугів, бачите? Ось так, щоб вам було видно. 6 дугів вийшло в нас. Це ми так зробили, зекономили трошки желізо, тому що сильно дорого стоїть це все. І тепер чоловік вам покаже, які розміри і як він це все приварював. Ти показуй, а я буду здалека, щоб було людям видно.
Ну, по-перше, скажу, що не тільки в цілях економії, а по-друге, оця вся шляпа тяжола. Якби додати ще 2 або 4 прути, то вона була б ще важча. Саме отлично. Від центру, як я вам казав, де забив тут, щоб вода не капала, від центру відступив 40 см. Ближче показую. 40 см по кругу. І ці в мене вийшло по 40 см по кругу. Ось. Я зробив його шестигранником, не кругом. Де є які 42-44 см, але в основному 40 см. Далі вийшло ось що таке о. Що лишилося у мене? Міряю. Отут поставив метки. Міряю, скільки тут буде. Ось, наприклад, тут 96 см.
Між дугами, так?
Між дугами, так. Поставив планочку таку. Зараз навіть покажу її. Планочка. Зробив собі малюнок у гаражі на бетоні. Отут повинно бути 15 см по центру.
Це дуга.
І виміряв спочатку рулеткою, отако, скільки вона має бути, довжина. От. Тут, наприклад, метр 4 вийшло.
Метр 4, метр 5.
І на коліні раз, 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 потихеньку зробив отаку дугу. І приварив. Нема нічого складного.
Між дугами 98 сантиметрів у нас вийшло.
98, 100, 102, 96, як яка виходить. Я не супер-пупер майстер.
Ну, гарно вийшло.
Як зміг, так і зробив.
Тепер треба пофарбувати і натягнути сюди.
Ні, спочатку треба ще, бо там тільки прифарба, треба поприварювати.
А. Ага.
Ось оці о.
Угу.
Поприварювати.
І потім натягнути, пофарбувати, натягнути сюди сітку затіняючу. І буде супер-пупер.
Зараз ще один момент. Іди сюди. Все?
Да, давай розказуй.
Щоб легко забити в землю, оце буде тормозити, коріння і все остальне. Отак от робиться. Раз, раз. Турбіночку з цього і з цього боку. Турбіночкою цей треугольник вирізали, склепали і проварили. От то, що буде проварити, щоб туди не набивалася земля і не ржавіла.
Ось така кінцівка, бачите? Закрили, ну, ось так, щоб туди не заходила земля і не гнила, желізо не гнило. І тепер йдемо забивати. Перше поставимо над магнолією. Так, заходжу я сюди.
Ось магнолія моя, щоб вона не горіла. О, яка краса! А дивіться, яка краса. О, я його покрасю, о, буде красота. О, бачите, все-таки я догавкалася. <laughs>
Пак пива.
Та тепер можеш вже й два купляти. <laughs> О, супер!
Досить і ще бити.
Ну, щоб воно держалось, ну буде держатися. Ну, все, вистачить. Так, тепер сюди ми ще поставимо під оцю. Не, це не спірея, вейгелу. То все путаю, вейгела, спірея. Дивіться, в мене які клематіси, скільки бутонів вони набрали. Шикарні будуть квітувати, скільки їх туточки є. Ну, в цьому році дуже високий у мене. Підставку, напевно, на той рік потрібно зробити якусь другу. Тобі ще підставки на три клематиса робити, ти не помниш?
О,
Помниш? Бачиш. Знову дві двушки пива, да, чи пак?
два паки.
Два паки. А в бочки вино то не піде? Ні?
Піде.
Піде? Ну, <laughs> це ж дешевше, вже вино є.
Додатково. Додатково.
А, додатково, та пиво з вино несумістиме. Водка із пивом, то да. А вино з пивом це ну ніяк. Ось таку підставку ще мій чоловік зробив для клематісів. Це така 3 метри вона. Я її ще не фарбувала, тому що в мене з'явилися три кущики нових клематісів, і їх потрібно поставити на опори. І зараз покажу, що вийшло в нас із зонтиками. І ось зонтики, які в нас вийшли. Бачите. Тепер лишилося тільки сюди натягнути сітку. Три штучки. Ось під одну вейгелу, під другу вейгелу і під магнолію. Ось тут магнолія в мене сидить. Вон там. І ось такий зробив він для клематісів. Тільки це старі вже, їх треба перефарбувати знову, бачу, вже облізла фарба. А це вже в нас таке новеньке. Так що, друзі, сіткою я поки не буду накривати, тому що ну, ці 4 дні у нас не дуже так спекотно, і вона починає квітувати, то не буду я їх зараз вкривати сіткою, нехай сонечко їм тут попаде. А коли вже буде сильно велика спека, як в тому році, влітку було 50 і вище градусів, то вони горіли в мене, то я тоді вже понакриваю їх. Головне, що воно зроблене.
Мені подобається. Прийнялася моя синюха. Пані Ніло, вам дякую, дуже-дуже велике дякую. Дивіться, якби вони були трошки, ну, знаєте, посилочка, трошки, посилочки вони були сильно великі, вони прим'ялися, і дивіться, а якби вони були, вони ж як свічечки б стояли, які гарнючі. Я їм таку ось підпорку чоловік мені зробив, поставила. Ай, це від флоріуму відходить, бачите, ну, сюди ще не вистачилося. <laughs> Ще будемо робити. Я вже висадила в ґрунт свої гортензії, і їм, друзі, я хочу сказати, тутечки більше подобається, чим у горщиках. А ця ось одна загинула. Загинула і все, немає її. Бачите, ось вона суха. Нема. Не знаю. І ось подивіться, у мене яка ще красуня є. Розквітла, поки холодочок тут, то вона тут собі царює. Мокриці знову понасівалося і знову нам потрібно висипати все, але мокрувато. А ця гортензія навіть бутони, бачите, заклала. Красунечка моя гарнюча. Ось така красунечка моя. О, чоловік з плану прийшов, зробив мені місце для помідори завтра буду висаджувати. Бідний заморився, єлі йде. <laughs> Що, заморився? Ну, на цьому все, друзі. Мирного всім неба, тихої, спокійної ночі.